Минулий тиждень у ліцеї був присвячений технологіям та трудовому навчанні. Розпочали з уроку технологій у шостому класі, де учні розробляли ескізи майбутніх виробів. Між дівчатами дев'ятих класів був проведений конкурс «Сучасна панянка вміє робити все», метою якого є розвиток в учнів пізнавальних інтересів та здібностей та створення умов для самореалізації. Також протягом тижня проходив Ерудит-фест, це розгадування ребусів та кросвордів. А учні шостого класу плели патріотичні браслети. А пройшов цей тиждень під таким девізом: «Не махай на все рукою, не лінуйся, учись, бо чого навчишся в школі, знадобиться ще колись».